Доброго дня! Сьогодні сьоме лютого дві тисячі двадцять третій рік. Я хочу розкрити тему завдання VinexTrade. А саме, що таке завдання? Завдання – це додатковий заробіток. В даному фонді ним навіть можна заробити собі на перший депозит. І спробувати побачити, як саме це працює, і створювати потім більше портфелей. Бо я впевнена, що вас зацікавить такий додатковий пасивний дохід. Переходите в розділ «Задання». Перед вами ви, е, ви бачите, відкривається задання, воно зараз виконується. Тут указано місце, скільки їх є місць, ви його бронюєте завчасно. Потім готуєтеся до нього, читаєте обов'язково вимоги завдання, які вам треба виконати. Ви бачите суму, яку ви потім отримаєте, коли опубліковано і до якого терміну вам треба це здати. Обов'язково кожний пункт у вас повинен бути виконаний. Якщо він у вас це буде чітко, правильно виконано, ви отримаєте за нього нагороду. В даному розділі «Отчет» нажимаєте і в описанні ви кладете, вставляєте ссылку даного задання, це якщо відео Ютуба, чи пост з Інстаграма, там лайк, наприклад, чи коментар, щоб видно було, що ви все зробили правильно. І після того загрузили скріншот з даним завданням, що ви його виконали, у вас є підтвердження цього. І відправляєте отчет. Термін перевірки від п'яти хвилин до сімдесяти двох часов. Тобто може бути різний термін, зато він нараховується дуже швидко. Я б хотіла в майбутньому бачити більше таких додаткових завдань. Це може бути так же само відео про дану, про даний фонд. Я б збільшила б кількість би цих, наприклад, відео, тим самим, щоб люди швидше дізналися про дане, про даний фонд і зацікавилися більше цим. Так же само лайків, коментарів, наприклад, можна побільше теж таких додаткових невеличких завдань зробити. Дякую за увагу. Я під даним відео залишу ссылку для реєстрації, можливо, когось зацікавить і хтось хоче це спробувати. Буду рада допомогти, відповім на всі запитання і, надіюсь, більше людей зацікавиться таким доходом.